Знову машина після класних пацанів. Мастер 3, десь 19 рік, приїхала. Взагалі помилка на те, що нема живлення на датчики. Датчики 5 вольтові, на Рено їх 3 групи. Тобто у нас помилка основна напруга живлення датчиків 1. Її немає. Якщо подивитися по параметрах, то там взагалі у нас, там щось 100 мВ у нас присутньо. Тобто у нас 146 мВ. Проблема в тому, що ця група датчиків живить ось таку купу датчиків. І відключаючи вже штук 5 датчиків, помилки ніякої немає. То на машині вже відключена сажа і AdBlue. І вони так повідключали добре всі помилки, що багато датчиків відключаєш, нема жодної помилки. Тож зараз прийдеться по одному відключати, по-перше, а по-друге, зі сторони, мабуть, мозгів так само міряти, чи є там живлення, чи нема, і чи є там коротке замикання, чи нема. Отак буває. Почали шукати. Відключений єгер. Ну, він, в принципі, в прошивці відключений, але повідключали єгера. Відключили там датчик хладагенту, відключили датчик дифтиску знизу. Нічого воно не привело до того. Відключили датчик тиску після турбіни і почав міряти опір. У нас на лінії живлення у нас коротке замикання. Зараз акумулятор від'єднаний. Тобто це опір саме на тій лінії. Питання в тому, що коли від'єднуємо дроти від комп'ютера вприску, пропадає у нас коротке замикання, тобто у нас коротке замикання не на цій лінії, а на якійсь іншій. Або у нас в мозгах є коротке замикання. Тож далі розбираємося. Тобто у нас ось зараз є коротке. Знімаємо першу фішку. У нас опір став вже майже кілоом. І якщо знімаємо другу, то у нас пропадає взагалі опір. Тобто у нас проблема не саме в цих дротах, а проблема десь в іншому якомусь датчику. Зараз будемо перевіряти рог, як саме ймовірний, бо у них є проблема, що перетирається десь тут дроти і десь замикає. Переходимо до рога.
Почав міряти клапан ЄГР, ось тут від нього роз'єм. І на жоден роз'єм ні по схемі, і навіть просто почав перевіряти, ну, жоден не дзвонився. Почав діставати жгут. Ну і як зазвичай буває, машина зовні свіжа, десь 19 рік, на табло там щось 200 з копійками, але по факту тут більше 700 тисяч. Клієнт сам сказав, що тут машинка освіжена, скажімо так. Ну, коротше, зняли жгут. Тут вже можна побачити, там мідяха вже світиться, дроти перетерті. Тож зараз це все розплітаємо та будемо дивитися там, що там у нас пошкоджено. Ще отакі прикольчики знайшов від відшивальщиків сажі, щоб зовні було все наче гаразд, роз'єми одіти, а воно не працює, а воно тут просто викушено в дротах і все замотано. <clears throat> Тож розбираємося далі, де вони що начудили. Почав далі перевіряти по схемі, де замкнуто. Пропадало коротке замикання, коли від'єднуєш крайній роз'єм. Почав міряти, на яких контактах, знайшов коротке замикання, і ці контакти у нас там замкнути C1F4. Вони відповідають за датчик 149, це датчик у нас ВМТ. Датчик ВМТ, 149 сигнал. Прикол в тому, що машина нормально заводиться, і синхронізація є, і все працює. При цьому є коротке замикання по цьому датчику. Тож зараз будемо до нього добиратися та розбиратися, чи там датчик, чи там проводка. Якось дивно взагалі відбувається. Він стоїть ось тут позаду. Тобто сигнал маховика, і при тому машина нормально заводиться і їздить. Тож якось дивно. Але є коротке замикання в тому ланцюгу. І датчик саме на ефекті Холла, якщо дивитися по схемі 149, три дроти, тобто один з них живлення, маса і сигнал. Зараз, мабуть, спробую просто дістати один пін і подивимось, чи з'явиться у нас 5-вольтове живлення. Тому що ці датчики, наскільки пам'ятаю, вони живляться 12 вольтами.
Шукали, перевіряли і показало на те, що замикання йде вниз на датчик. Цікаво, як машина їздила з закороченими дротами, але вона проїхала своїм ходом. Через те, що або хтось колись не поставив тепловий екран, або десь якось не закріпив жгути. Ось такий стан вони мають. Тож наразі це все переробляємо та збираємо назад. У будь-якому випадку то не болячка, а хтось тут щось робив та нормально не позакріпляли.